Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі добрих, позитивних, щасливих людей. Отак буду казати. На каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І мені приємно бачити, скільки людей пробуджується. Так, королева мечів, скільком дівчатам і хлопцям в тому числі стає все ясно. Так, які виходять із обмежень, четвірочка пентаклів. Так, давайте будемо дивитися. Сьогодні хочу, знаєте, що запитати? Чи був він у майстра? Не знаю, як воно піде, але запрос пішов. Чи був він у майстра? Угу. Хто ви? Прям три карти так і хочу, дівчатки, дев'яточка мечів. Щось мені підказує, що був. Ось дивіться сюди, людина, яка була з вами в стосунках. Хто ви у нас? Людина, яка в стосунках отримала п'ятірочку кубків і дев'яточку мечів. Тобто майже зламалася, розумієте? Людина, яка була з чистою любов'ю. Людина, яка вміє любити, це ви в нас. Людина, яка, в принципі, е, ну, віри, віри, чому щось мені хочеться сказати, вірила, вірила в справжнє кохання, е, яка хлібнула, так хлібнула, от океан сліз, океан болю, океан болю, океан сліз. І все одно не зламалася. Дев'яточка. От мені йде так. Дев'яточка мечів, не десяточка. Сподіваюсь, що ніякі прив'язки вам не тягнуть туди. Е, хто ваш партнер, за кого ви запитуєте? Хто він зараз? Дівчатка, він зараз чувствує себе зрадженим, йому важко. І ось він, король жезлів, який думав тільки про свій жезл. Так, король, у вас тут фігурна карта не вийшла, каже про те, що ви, ви у нас, четвірочка кубків, ви у нас вже не хочете. Ви навіть не можете в цій колоді вийти, розумієте? <clears throat> Ви вже з ним нічого не хочете. Зараз буду розказувати. Чи був він у майстра? Що йому сказали? Чи він щось робив? І чим закінчилося? Боже, хоч би не забути. Дев'ятка кубків на дні колоди. <clears throat> Будемо дивитись про що. Можливо, він просто хотів любові від вас, так? Знову ж таки розкажу, ви людина, яка парна, яка виплакала, проплакала все, що було можна проплакати, і майже завершила відносини. Можливо, навіть завершила, але ще десь якась, е, ну, тягнеться ця остання, останній меч ще не встромлений. Він у вас <clears throat> людина, яка почуває, що його зрадили. Можливо, ви його дійсно зрадили, можливо, він це заробив, можливо, ні. Людина, якій зараз важко, яка, знаєте, як е, хоче все одно щось відстояти. І король жезлів, він вийшов сексуальний, яскравий, харизматичний, е, самозакоханий, чомусь мені зараз навіть іде, який е, Думав тільки про свій жезл, я це вже сказала. Давайте подивимося, чи був він у майстра. Так, звісно, переможець. Звісно, був, дівчатки. Був він у майстра. Е, хотів, знаєте, що він хотів? Він хотів, <clears throat> щоб ви його обрали. От двійка пентаклів. Повернути щось хотів. Розумієте? Двійка пентаклів, карта вибору. І знаєте, тут, тут не про любов. Тут саме про фінанси, дівчатки і мальчики. Він хотів повернути собі ті фінанси, які в нього були біля вас. Отак. Ваш ресурс. Тут нема любові. Тут чувство побєди. Розумієте? Біля вас він почувався переможцем. Про що двічка пентаклів? От він, знову ж таки, він хотів повернути собі свою фортуну. Розумієте? Про що? Повернути фортуну, тому що зараз він у п'ятерочки пентаклів, от ви в п'ятерочки кубка, а він бідний, ви по емоціях на нулі, а він по фінансам на нулі. Розумієте? Четверочка, так, йому не вистачає того, що в нього зараз, йому не вистачає. Він хотів повернути собі е, ваш ресурс, не його. Знову кажуть про те, що без вас він е, тормоз, без вас він нуль, без вас він е, мальчик з копієчкою. Я тут нікого не оскорбляю. Не треба мені писати те, що мені е, пишуть. Я не обязана вам подобатися. Я повинна подобатись собі. Далі. Е, що ще нам треба тут знати? Хочу дві карти. Ой. Знову ж таки кажуть, що <laughs> башня, смерть і рицарь кубків. Знаєте, про що йому кажуть? Про те, що закінчилися ці ось любовні... Е... Тут же, бачите, тут, тут навіть не король кубків, тут просто от мальчик з емоцією. Це навіть не любов, це просто емоція. От людина влюбилася і розуміє, що це вже кінець. Тут навіть і любові не було. Людина з вашої сім'ї. Е, і кажуть про те, що він навіть, от він же не прийшов по любов. Він розуміє, там, можливо, любві не було, або якщо була, то дуже маленька. І що цьому приснився кінець. Угу. Не буду більше. Рицарь кубків, мальчик з кубком, мальчик з чашкою. Тут не любов. Далі. Що він хотів? Він хотів шансу на любов. Дивіться сюди. Він просив шансу у майстра, так? Король кубків, стати знову вашим головним чоловіком, знову повернути, повернути це кохання. Насправді то рицар. А хоч хотів знову, щоб ви до нього повернулися. Е, і е, щоб ви, щоб він знову побачив ваш корабель. Розумієте, знову хотів повернутися до вас. Зрозуміли мене, тому що дев'яточку мечів ви все-таки поставили. Е, що ще він хотів?
Новий початок, дівчатки, він хотів з вами. Можливо, у вас діти. І дев'яточку вашу пентаклів. Знову ж таки, дивіться сюди, нема кубків. Кубків немає. Хотів знову таки повернути собі ваш ресурс, дев'ятку пентаклів, фінансові благості, на які він вважає, що він заслуговує їх, розумієте? Сімка жезлів захистить. По правосуддю що? По правосуддю захист... знову хотів повернутися в свою сім'ю. Розумієте? Ну, для такої, незрілої такої. Що ще він хотів? Сім'ю повернути, звісно, хто б сумнівався. Сім'ю повернути. Знову хотів, знаєте, як? Е, отут, дивіться, тут карта розчота саме. От знову таки хотів повернути сім'ю, розчитати. Е, все просчитав, дівчатки, все просчитав, е, щоб опять знову ж таки від вас брати. Розумієте? Отак скажу вам. Вісімку пентаклів. Про що? Робота була. Е, була робота вийти із отшельника, відсікти отшельника, підтверджує, знову ж таки. Що він робив? А вам кажуть про те, що, знаєте що? Карта сили, королева жезлів, це що? По праву вам кажуть про те, це ви? Шістка мечів. Е, десятка мечів. Вам кажуть про те, що, е, дивіться сюди, тут уже немає виходу з цієї ситуації. Про те, що, тому що ви пробудилися. Дивіться сюди. Шістка мечів і десятка мечів. Вам кажуть про те, що рух його до вас, який би він хотів ось закрити, дев'ятка мечів, десятка мечів, його наміри, розумієте, вони закриті по праву, тому що ви у мене сила і тому що ви у мене королева жезлів. Це ви? Це ви. Уміряність. Дивіться сюди, ні. Дивіться сюди, вам кажуть, що по праву королева жезлів – це практик, який робив. Тобто він не мала, або вона зробила і сказала, і воно не, не зроб... робота не лягла. Зрозуміли мене, про що я кажу? Тобто спроба була, але робота не лягла по десяточки мечів. Або е, по праву вищі сили е, не дали цьому статися. Зрозуміли мене? Розкажіть нам іще, будь ласка. Для тих, хто практик, тут йдеться про вас, що по праву він більше не має права бути з вами. Якщо ви не, не практик, зрозуміли мене, а це про ту жінку, до якої він звертається, тут саме жінка йде. Хоча по ієрофанту, може й чоловік. Кажуть про те, що робота не лягла, тому що немає на це дозволу вищих сил. Ще. Так, тут відсіклося, розумієте? Відсіклося знову чому? Тому що ви вже е, пробудилися, вашу роль, свою роль як король Пентаклів, е, як е, стабільний чоловік, можливо, навіть як дитину, дитина є, він уже зробив. І тут а далі вже нічого не буде. Зрозуміли мене? Людина з вашої сім'ї, знову ж таки, так підтверджую, що ви пробудилися. Що ще?
Сімка пентаклів. Каже про те, що він чекає, поки, поки зійде сонце. Чекає руху, але тут таємниці. Про що таємниця? Про що Верховна Жриця? Що тут уже, дівчатки, кінець? Що будь-якому його руху іде кінець, тому що ви вже пробудилися і ви е, зовсім на новому рівні. Розумієте? Вісімка пентаклів, знову ж таки, що робота, дівчатки, була. Робота на те, щоб ви знову закохалися. Робота, ну, людина, яка розбивала серце. Так, розкажіть нам іще. Про що ще Верховна Жриця? Що Верховна Жриця про те, що робота, яка зробилася, вона не лягла, вона обнулилася. Паж мечів, знову ж таки, про те, що це все відсіклося. Що ще треба знати? П'ятірка мечів, що ні. Розумієте? От не пішла робота. Була зроблена, але тут, можливо, навіть майстер сказала, що зробила. Розумієте? Знову ж таки, що поверну, каже, тебе в сім'ю. Знову карта роботи, так. Але насправді робота не лягла, або вищі сили не дозволили. Четвірка кубків – ні. Так. Отут уже не пам'ятаю, що ми. Давайте просто будемо дивитися. Знову ж таки, те, про те кажуть, що робота обнулилася. Трійка пентаклів, спроба була, але вісімка кубків воно не лягло. З цією людиною ви попрощаєтеся, знову ж таки, це ваше минуле, дівчатки. Там, де ваше розбите серце. Зрозуміли мене? Е, давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Зірка. Вам кажуть про те, що будь холодна, в уміряності, отстранена, не підпускай. Розумієте? Заради своєї імператриці, що попереду тебе шукає, чекає іще твоє кохання справжнє. От тут саме справжнє, не двічка кубків, а е, закохані, там, де ти будеш настоящою імператрицею. І нарешті вийшла ваша фігурна карта. Будьте холодною, отстраненою і в уміряності. І ваш шанс, і ваше ісполнення, ваш е, імператор іще в путі. А зараз ви повинні бути холодною і з кордонами. Приймайте ви благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце.